Наскільки ж німці люблять друковані журнали і різні видання? От мені кожен понеділок приходить от такий от набір друкованої продукції. Це зазвичай рекламні всякі постери. От Едека. Тут купа акцій. Якість, звичайно, так собі. От взагалі оцей такий от журнальчик, наче в дев'яносто п'ятому році його друкують. Бумага як туалетна така. От, приходить Едека, будні, тут різні знижки. Це навіть не знаю, що це за магазин теж. Чесно кажучи, я ніколи не забираю ці всі газети до хати, тільки сьогодні взяв, тому що вирішив показати тим, хто, в кого так немає, але я думаю, що в більшості людей приходить. От Kaufland також. От всюди тут показані знижки. І трошки газети Abendblatt <clears throat> інформаційної.